Українські військові збили над Донеччиною російський Су-25. Про це повідомляється на сторінці 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. І це вже четверта сушка РФ, яку збила 110-та бригада за останні 2 тижні. І от завтра, 19 травня, можливі відключення електроенергії в двох областях України. Як заявили в Укренерго, в Полтавській і в Харківській областях будуть проводитися відновлювальні роботи після сьогоднішніх ворожих атак. В решті українських областей відключень світла не планується. І це тішить. І у ЦНАПах Києва від сьогодні розпочали оновлювати дані військовозобов'язаних. За перший день послугою скористалися 850 містян. Як повідомили в КМДА, з них 739 чоловіків і жінок вже отримали підтвердження у формі витягу з системи. В адміністрації додають, що система працювала стабільно, проблем з процедурою не виникало. Усі, хто сьогодні звернувся за оновленням даних, отримали послугу, яка займає не більше 10 хвилин. Ну і нагадаю, що від сьогодні набув чинності закон про мобілізацію, точніше зміни до закону. І серед основних змін, що передбачаються документом, вимога всім чоловікам віком від 18 до 60 років протягом 2 місяців оновити свої облікові дані у ТЦК, ЦНАПі чи в електронному кабінеті призовника. І всім, хто має статус обмежено придатний, пройти медогляд до лютого 25-го року, за яким буде визначено, придатний до служби цей військовозобов'язаний чи ні. Під мобілізацію підпадають чоловіки не з 27, а вже з 25 років. І також не варто забувати, що відтепер чоловікам потрібно постійно мати при собі військовий квиток, пред'являти його на вимогу ТЦК або поліції. І мобілізація з 25 років може додати до Збройних сил приблизно 100 тисяч молодих бійців. Про це пише видання «Українська правда» з посиланнями на джерела в Генштабі. За їхніми словами, президент Зеленський довго вагався, перш ніж підписати закон, де мобілізаційний вік знижувався з 27 до 25, зокрема через непопулярність рішення і потребу у фінансовому забезпеченні нових військових. Проте експерти з Національної академії наук зазначають, що з огляду на демографічну ситуацію суттєво омолодити військо буде важко. Середній вік військовослужбовців зараз складає 40+ або навіть 45+. Таку оцінку озвучив член оборонного комітету Верховної Ради Сергій Рахманін наприкінці минулого року. І новий закон про мобілізацію містить норму, за якою бізнес зобов'язують не лише вести військовий облік, а й вручати повістки. Тож від сьогодні приватні підприємства мають відповідати за оповіщення і прибуття до ТЦК військовозобов'язаних працівників, які підлягають мобілізацію.
І також від сьогодні поліцейські мають змогу перевіряти, чи перебуває людина на військовому обліку та чи отримувала повістку через реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Отже, згідно з чинним законом, в поліції з'явилися нові повноваження – перевіряти військовий квиток, затримувати людину і доправляти до ТЦК, вносити дані про ухилянтів до реєстрів. Важливий нюанс – під час перевірки документів як представники ТЦК, так і поліцейські можуть фотографувати або знімати на відео процес пред'явлення та перевірки документів і також можуть використовувати технічні прилади, засоби і спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до реєстру «Оберіг». Цікаво, чи можуть прості громадяни, власне, це робити, ну тобто фотографувати або знімати на відео, особливо якщо від представників ТЦК починаються протиправні дії, тому що це все може тягнути на адміністративне правопорушення, а адміністративне правопорушення знімати можна за Кримінально-процесуальним кодексом. За ухилення від мобілізації передбачена низка штрафів. За неявку до ТЦК за повісткою, небажання стати на облік і несвоєчасне оновлення даних призначатимуть мінімальний штраф в розмірі 17 тисяч гривень, максимальний становитиме 34 тисячі гривень. Підприємства, які ігноруватимуть необхідність ведення військового обліку працівників, каратимуть на суму від 34 до 59 тисяч гривень. При цьому ТЦК зможуть штрафувати ухилянтів заочно, маючи доступ до електронних державних реєстрів. Ну і, власне, друзі, от сьогодні, бачите, у нас такий цікавий день, мається на увазі, що сьогодні ці зміни запрацювали. Я дякую вам за ваші реакції, за те, що ви, власне, так само взялися за це питання, за ваші перебіги, скажімо так, з цим додатком. А своєю чергою я теж сьогодні цей додаток завантажив. От поки що чекаю, ніби як мої дані, я їх там, ну не те, щоб оновив, я їх підтвердив, скажімо, вони полетіли зараз в реєстр. Я чекаю звідти інформації щодо в якому я статусі. Ну, хочеться вірити, що якихось збоїв на мені не станеться, бо, ну, має бути все ніби нормально. Я стою на обліку в ТЦК, тобто, скоріш за все, що мені скажуть, це підтвердять, що скажуть, все, дані оновлені, ви на обліку, все нормально. От, разом з тим, ми будемо говорити сьогодні ще про те, наскільки масова мобілізація може вирішити наші проблеми, тому що дійсно в Збройних силах фіксують Дефіцит військовослужбовців і працівників, і в цілому людей. Це дійсно потреба дуже велика. Ще одна потреба України в системах протиповітряної оборони закрита лише на чверть. Про це в інтерв'ю агентству «Франс Прес» заявив президент Володимир Зеленський. Крім того, за словами глави держави, країні необхідні 120-130 сучасних бойових літаків, щоб подолати перевагу РФ в повітрі. На його думку, флот має повністю складатися з винищувачів F-16. При цьому український лідер вказав на нестачу військових та наявність проблем з бойовим духом сил оборони. І, як зазначив президент, нам потрібно укомплектувати резерви, адже серед наявних бригад значна частина є порожніми. І президент не обійшов стороною і наступ РФ на Харківщину. На думку українського лідера, це має бути першою хвилею атак ворога. Наразі, за його словами, на цій ділянці фронту противник просунувся вглиб від кордону на 5-10 кілометрів, перш ніж їх було зупинено українською армією. При цьому Володимир Зеленський наголосив, що ситуація в регіоні є контрольованою, але не стабілізованою. Також президент додав, що російські сили мають намір атакувати Харків, навіть розуміючи, що це буде дуже важко. Водночас кремлівський диктатор Владимир Путін, говорячи про наступ під час візиту до Китаю, заявив, що на сьогодні РФ не планує брати Харків, а намагається створити так звану санітарну зону для захисту прикордонних районів Білгородської області. І крім того, Володимир Зеленський скептично відгукнувся на пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона про перемир'я на час літніх Олімпійських ігор в Парижі і заявив, що РФ може скористатися цим часом для переміщення своїх військ і техніки на нашу територію. До того ж, як наголосив голова держави, Україна та західні союзники мають цінності, але часто спільні цінності, але часто різні погляди, зокрема щодо того, як може виглядати кінець війни. Але вона має закінчитися лише справедливим миром для України. При цьому президент висловив зацікавленість в участі Китаю в червневому саміті миру, адже, на думку Зеленського, процитую, для КНР можливий програш Росії у війні означатиме перемогу Заходу, а Пекін хоче між цим знайти баланс.